Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – пристрої введення та виведення інформації. Сьогодні ви дізнаєтеся та пригадаєте, які пристрої має комп'ютер. З'ясуєте, які пристрої призначені для введення і виведення інформації. А також не забувайте правила дотримання при роботі за комп'ютером. Давайте згадаємо пристрої комп'ютера та їх призначення. Отже, комп'ютери допомагають нам спілкуватися, робити покупки, подорожувати, відпочивати, виконувати хатню роботу та багато-багато інших сучасних можливостей. Комп'ютер є нашим надійним помічником у роботі та навчанні. Він допомагає і школярам, і студентам, і всім, хто хоче отримувати нові знання. Розкажіть, як ваші рідні користуються комп'ютером у своїй діяльності, коли найчастіше його застосовують. Свої відповіді пишіть в коментарях під відео. Комп'ютер є універсальним пристроєм для роботи з інформацією. Він допомагає нам опрацьовувати її та обробляти. Основними пристроями персонального комп'ютера є системний блок, монітор, клавіатура та миша. Також до складу комп'ютера можуть входити й інші пристрої, які ви бачите зараз на екрані. Отже, пристрої введення. Ті пристрої, які нам допомагають вводити інформацію на комп'ютер. Це мікрофони, клавіатура, веб-камери, мишка, сканери. Пристрої виведення інформації – це ті, які відображають з комп'ютера для нас інформацію, результати оброблення певних процесів. Це монітор, навушники, колонки, принтери. Розгляньмо приклад сканера. Це пристрій введення в комп'ютер зображення на папері, малюнків або текстів. Вони допомагають нам паперовий вигляд зображення перетворити в цифровий. Мікрофон – ще один з пристроїв, а також навушники та колонки. Це пристрої введення та виведення звукової інформації.
У системному блоці міститься багато пристроїв. Серед них найважливішими є процесор, який опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера, та оперативна пам'ять, яка призначена для збереження даних під час роботи комп'ютера. Перші комп'ютери, цікава інформація з історії, не мали таких пристроїв, як клавіатура, миша чи монітор. А ось без процесора та оперативної пам'яті не обходився жоден комп'ютер. Комп'ютер, як і людина, теж має пам'ять. Пам'ять комп'ютера – це запам'ятовуючий пристрій, призначений для зберігання даних. Пам'ять комп'ютера поділяють на два типи – це внутрішню та зовнішню. Як вони виглядають, ви бачите зараз на екрані. У внутрішній пам'яті розміщуються всі дані, з яких в цей момент працює комп'ютер. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом довготривалого часу. Зовнішні запам'ятовуючі пристрої є носіями даних. Розгляньмо ще один з видів комп'ютерів, такий як моноблок. Це комп'ютер, у якому системний блок, монітор і часто інші пристрої об'єднані в один. Цікаво, а чи знаєте ви, що перші комп'ютери не мали жорстких дисків? І всі програми завантажувалися з дискети. Саме тому в більшості програм кнопка, що позначає команду «Зберегти», має вигляд дискети. Саме такі, як показано на малюнку, дискети й використовувались раніше в комп'ютерах для збереження інформації. Невеличке запитання для самоперевірки. Який пристрій для роботи з інформацією є універсальним? Які пристрої комп'ютера ви вже знаєте? Наведіть приклад пристроїв уведення інформації та пристроїв виведення інформації.
Для чого призначена зовнішня пам'ять комп'ютера? Наведіть приклад зовнішньої запам'ятовуючого пристрою комп'ютера. Свої відповіді можете писати в коментарях під відео. А можете написати, чи маєте ви, до прикладу, запам'ятовуючий пристрій для комп'ютера зовнішній, а і який саме. А зараз пропоную спробувати розшифрувати дане повідомлення. Отже, в нас внизу є запис RIOMINT і, відповідно, циферками підказка, в якій послідовності мають бути записані дане слово. Отже, під цифрою 1 в нас літера М, під цифрою 2 О і так далі. Правильну відповідь напишіть в коментарях. Для самоперевірки зараз з'явиться правильна відповідь. Це пристрій виведення. Наступне слово, яке нам потрібно розгадати, точніше словосполучення, складається з двох слів. А ну, хто вгадає, пишіть, чи вдалося вам розшифрувати дане слово, дане словосполучення. Отже, це системний блок. Наступне слово це клавіатура, пристрій введення інформації. Знову ще одне слово. Чекаю на ваші розгадки. Перевіряємо. І вірно, це миша, пристрій виведення інформації. Введення, вибачте. Наступне слово це колонки. Пристрій виведення інформації. І ще одне слово.
Ще один пристрій — це принтер. І запитання: це пристрій введення чи виведення інформації? Вірно, це пристрій виведення інформації. А також можете скористатися QR-кодом, який бачите на екрані, та виконати завдання групування пристроїв, де об'єднане зображення пристроїв у три групи. Вам потрібно перемістити відповідне зображення у відповідне поле. Пристрої зберігання даних, пристрої введення та пристрої виведення даних. В коментарях можете написати, чи вдалося вам виконати дану гру вірно. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!